Всім привіт, Україна! Сьогодні відео не по темі. Сьогодні в нас була розпаковка. Зараз покажу, що ми удосконалюємо. Так, друзі, сьогодні питання отоплення оселі. А саме в даному відео це буде історія про бойлер косвенного нагріва. Як ми поставили котел і пелетну горілку, який може дуже індивідуально наганяти температуру і її тримати, стало питання дешевої теплої води. Відразу, там хто слідкує, хто не слідкує за, за каналом, розкажу. Відразу я зробив з того, що в мене було, аби попробувати, як воно буде. Це бойлер колись був, по-моєму, товщина міліметр. Зробив я тут просто йде вход і виход теплоносія, який гріє бойлер. Це забор гарячої води, це підхід холодної. До речі, ось це коліно. Постоянно в мене його розривало, постоянно він тік, тому що в мене в системі е- тиск три атмосфери. Е- якщо, допустим, е- убрати той насос, щоб тиску не було. Я не знаю, як в кого, вода в нас водопроводна, особливо тоді, коли в людей огороди, не знаю, або під ключ, багато, може, хто поврізалися. Ну, смисл в тому, що тиску нема, невозможно ні купатися, ніде нічого. Тому так, стоїть насос, давить тройку, і постійно в мене його проривало. То там, то там, то там, то там. Просто вже не було сил. І, та ну і взагалі я планував, що якщо діло буде, то в майбутньому закажу таке, як слід. І ось, друзі, оце таке, як слід, прийшло. Це був бойлер, якщо я правильно рахував, десь сто двадцять — сто сорок літрів води. Це бойлер на двісті літрів води. Він утеплений, він з нержавіючої сталі, піщевої, товщина двойка. І тут у нас уже Йде змійовик. Получається, тут уже п'ять метрів труби всередині. Іде він туди, назад і знову туди і назад. Е, також в цю конструкцію вкручується обов'язково анод. Якщо, як хлопці мені пояснили, якщо є блуждаючий ток, тоді буде з'їдати оцю паличку. А з бойлером все буде гаразд. І хватить його і мені, і моїм дітям. Дуже грамотно все зроблено, утеплено, щоб вам не збрехати. По-моєму, п'ятерка мінвата. На замочку. Е, випробовуються дані бойлери притискові десять атмосфер. М, м, Покупка, друзі, не з дешевих, але це річ, яка, я ж кажу, і мені, і моїм дітям її вистачить, і їхнім дітям вистачить. Так що це якось так. Зараз будемо вкручувати крани, монтувати. Воно вже йде, і це оце як підставка. Дуже зручно, що подача холодної води в нас збоку. Ну і взагалі, це е, знайшов я фірму в Сумах. Хлопці роблять будь-які вироби з нержавіючої сталі. Будь то бойлер, будь то бетономішалка, ну будь-що. Залишу ссылку на їх канал, номер телефону. Кому що потрібно, замовляйте. Е, оплачував усе наперед, ніхто нікого не кинув. В принципі, все зробили в срок, все чітко. Так, тут у мене будуть, буде отак, отак. Коротше, отак. Тут також отак. Пайка. Американки, щоб все відкручувалося. Ось американки. Наверх будуть крани. І також сюди, напевно, буде американка. Це якось так. Так. Собираємо все докупи. Покажу, як будемо запускати. Помощники мої. Константин.
Привіт. Привіт.
Так, працюємо.
Так, друзі, підключив цього монстра. Так, що в нас виходить? Це вход холодної води. Тут у мене також під'єднаний бачок з діафрагмою, який компенсує різкі ривки, злив для системи, якщо буде потрібно. Так, тут у нас вход. Підожди, Денис, розказую глядачам про бойлер. Тут у нас е, чи вход, чи виход гарячої води з котла. Вимушено поставив, не було переходки такої. Поїхав у магазин, кажуть, сьогодні розібрали все на садик. Не було жодної, вимушено дві штуки. Так, оце вход або виход. А це також або вход, або виход. Тут поставив одна частина американки, друга не американка, резинове кільце. Крани тут не ставив, для того, що вони в мене вже були отут. Раз. Ну і не дай Бог його прийдеться від'єднувати, то перекрив отут, воду злив, щоб усюди вода по можливості не набігала. І це в нас виход уже гарячої води. Так, це наш анод. Все змонтував на фумку. Ну, нічого не потекло, навіть з першого разу. Все окей, тут американка, якщо треба, від'єднається. Ну, в принципі, все. Е, півчаса тільки що випускав воздух, тому що не хотілося оце все діло обливати водою. Ну, отак, друзі, виглядає. За який час котел буде нагрівати? Для чистоти експеримента це потрібно нагріти воду, а потім, допустим, там, чи хтось купатиметься, чи ще щось, щоб максимально швидко її використати.
І заново засікти время, так як я ж кажу, допустим, півгодини я тільки випускав п- повітря із е, системи. Тут чистоти експеримента поки що нема. Е, Оці всі труби також я утеплю, бо це прийшлось, воно в мене було утеплено, ну прийшлося все одрізати. Так, оце якось так. Може, звісно, не так, як роблять професіонали. Ну, не тече, не тече. Працюватиме, працюватиме. Це також трохи не розчитав. Прийшлось робити, як я вважав за потрібне. Так, ну, друзі, що, такий вигляд, надіюсь, виправдає всі мої сподівання. Це на систему опалення е, бачок розширительний. А це іменно на воду. Так що, оце якось так. Все, друзі. А може і не все. Зараз покажу, як горить, яка температура. Котел прямо зверху над нами. Так, друзі. Знаходимось біля котла. Котел запущений і працює вже приблизно тридцять хвилин. Розказую, який принцип дії. Хату ж я відключив від отоплення. І дивіться, я виставляю шістдесят градусів. Те, що мені хочеться. Він котел наганяє. І, виходить, якщо температура перестане падати менше шістдесяти, значить весь об'єм води нагрітий повністю. Якщо доходить до шістдесяти і вертається назад, хоча б трішки, значить вода не нагріта. Принцип у нього такий. Тут є три режими. Сорі, сорі, це градуси. Ось, максимальний, середній і мінімальний. У мінімальному режимі мощність воздуходувки дванадцять відсотків і три кіловати потужність. У щось наклацав.
У середньому положенні вісімнадцять воздуходувка і дванадцять кіловат котел. У максимальних, на максимальних мощностях двадцять воздуходувка і вісімнадцять кіловат котел. І виходить, що? Тільки він чувствує, що температура падає, він мощність додавляє. Тільки перелазить за ши-, ну, не обов'язково шістдесят градусів, скільки ви виставите, він тоді збавляє. От він зараз дожене до шістдесяти, збавить кіловати, збавить вітер, подачу топлива, всього. І, ну і отакий процес. В принципі, алгоритм, е, зрозумілий. Взимку, коли опалюється оселя, ну я шістдесят не ставлю, я ставлю п'ятдесят, якщо там більше, ніж мінус двадцять два, п'ятдесят п'ять. шістдесят жодного разу не ставив. В принципі, цієї температури також хвата. Зараз шістдесят накрутив, щоб якомога швидше його нагріти, воду, весь цей об'єм, і щоб, е, можна було користуватися теплою водою. До речі, вже біжить просто кип'яток. Вер-, ну, як би сказати, ну не весь же об'єм води нагрівся, але вже користуватись можна. Е, пройшло всього-навсього півгодини. Оце ця супер горілка, це просто чиститься сам колосник. Тут, ну, фантастика. Просто фантастика. Отак воно горить. Но це на майже максимальній потужності. На мінімальному воно там як свічечка горить, та й усе. Оце отакий принцип. Е, дождусь. Попросив дружину не користуватися гарячою водою. Дождусь, поки не буде падати температура нижче шістдесяти. І вже можна буде зробити якийсь висновок. Так, е, можна зробити хитріше. Можна просто поставити п'ятдесят вісім градусів, а не шістдесят. Зараз, е, котел зменшить свою потужність. Можемо трішки зачекати, не перериваючи відео, без монтажу. Бачите? Клац, і він прийшов на три кіловати. Відповідно, менший вогонь, менше йде топливо, менший поток повітря создає е, оця улітка. Ось дивіться, раз.
І вже він так. Це не зовсім єлі-єлі. На трьох кіловатах воно горить взагалі як свічка. Це просто ще не згорів. Не згоріла та пелета, яку подавало, коли було шістнадцять кіловат. І зараз він отак на трьох кіловатах буде оця температура, все одно вона буде опускатися. Я не вірю, що він міг нагріти за такий час весь об'єм води. Просто ще полум'я великувате, воно, о, бачите, вже, вже стихло. Моментально, просто моментально. Кидає дана горілка буквально по чайній ложці. Ну, ну, ці всі параметри ви можете саме регулювати, настраювати там. Я маю на увазі подачу топлива, вітру, тут е, куча налаштувань. До речі, ця польська електроніка, будь-які перепади світла, що хоч вона вже пережила, ніяких ні глюків, нічого. Все працює чітко. Бачите, ну оце воно зараз підніметься, а потім почне падати. Опять же ж, якщо вода не повністю нагрітий, не повністю нагрітий весь об'єм. Якщо повністю, то буде воно плавно-плавно лізти вгору. Тоді котел перейде в ще е- більш енергозберігаючий режим, там де буде не три кіловати, а два кіловати, і е, поток повітря буде в нас е, не дванадцять, так як і на мінімальних, а буде десять відсотків. І буде, ну, взагалі там супер маленька свічечка, скажімо так. Бачите, три кіловати хватає, температура лізе вгору. Ставимо йому назад шістдесят. Єдине, що мені не подобається в цій горілці, це як переходить в мінімальний режим, не в три кіловати, як оце зараз, а є ще менший режим. Тоді не працює е, оцей рухомий колосник.
Бачите? Це в мене, друзі, сітка углі для кальяна розігрівав. Треба її, до речі, прийняти. Бачите? Вигорта по чуть-чуть, бачите? Так що, оце якось так. Датчик температури котла в нас стоїть у самій верхній точці отут. Бачите, і зараз оце воно як свічечка там, і зараз воно почне падати. Чому я і не ставив датчика на температуру на котел? В мене, в принципі, те, що отут, то те ж саме і в бойлері. Температура, до речі, на котлові шістдесят на електроніки. А на оцьому датчику, саме бачите, сімдесят. Так що тут, оце вона у нас гаряча. Ну, кип'яток. Руки не вдержиш. Просто супер. От, бачите, те, що я й казав, бачите? Тільки наче нападати, він кіловати додавля. Відповідно, більше подає гранул. Відходи соняшника, амброзія, все те, що хтось викидає на смітник, ми ним опалюємо оселю. Оце якось так. Все, друзі, всім пока. Працюємо, розвиваємося. Чого і всім бажаю. Слава Україні!